Якщо порівняти Краків із Познанню, то я вам скажу, це абсолютно два різні міста. Вони між собою абсолютно не схожі. Ну чому? Якщо ми візьмемо Познань, то Познань, воно, вона більш така прогресивна, більш сучасна. А от Краків, тут кожен куточок віє історією, особливо в старому місті. І ще раз вам нагадую, що ми зараз йдемо парком Планта. Чому ж парк Планта? Ну, тому що я ще раз нагадаю, що його побудували на місці стародавніх фортифікаційних споруд. І планта від слова плантації. Його раніше так і називали плантації. І ось ви бачите, що тут з задоволенням ввечері, навіть під час невеликого дощику, гуляють містяни. Це улюблений, таке улюблене місце відпочинку. Так, тут, звичайно, і сучасні трамваї, до речі, трамваї і тролейбуси – це електротранспорт у Польщі. Тобто Польща теж бореться за екологію. І навіть автобуси у Польщі – це електротранспорт. І виробляє їх, на секундочку, сама Польща. Вона не закупає їх в інших країнах. Польща, яка приблизно по своїй території дорівнює Україні, то вона виробляє і е, потяги, і вагони трамвая, і автобуси, електроавтобуси. Вона виробляє сама. А що ж заважає Україні, такій багатій країні? Отож, зараз ми йдемо по парку Планта, який, ще раз нагадую, оточує все старе місто, і підходимо до пам'ятника. Про цей пам'ятник я вам трішки скажу. Тобто Краків – це місто, це резиденція королів. І ось саме цей пам'ятник Ядвігі і Ягайлу Ягеллонських. Пам'ятаєте, Ягеллонський університет, в якому працював е, Іван Якович Франко. І ось він, пам'ятник королям Ядвігу і Ягайлу Ягеллонським. Пам'ятник польським королям. Ось він саме в парку Планта, старе місто. Сьогодні у Кракові дуже жарко, тому я дочекалася вечора і йду, знову ж таки нагадую, що я гуляю саме парком Планта. Це парк, який оточує старе місто. І ось я побачила ось таку цікаву башню. Зверніть увагу, що зараз двадцята година десять хвилин, Це вечір. І зверніть увагу, наскільки у Польщі світло. При тому, що в цей час у Херсоні вже довольно, доволі темно. Ну, тому що Херсон знаходиться на півдні, півдня, а це захід. Тут заходить сонце. Гуляючи у Кракові парком Планта, я милуюся його рослинністю. Справді, дуже красиві такі дерева, орехи. Парк Планта, справді, він великий за своїми розмірами, тому що оточує все старе місто у Кракові. І ось я підійшла до такого, такої водойми, озеро. Зараз до нього підійду ближче, а поки що хочу вам показати ось таке гарне, дивіться, скільки квітів. Квітучий парк, пам'ятник Богдану Залеському. Хто такий Богдан Залеський? Це польський поет-романтик, товариш Адама Міцкевича, можливо, ви чули такого польського письменника. І, до речі, саме, кажуть, що саме цей Богдан Залеський заснував українську поетичну школу, ось таку романтичну. І зараз я покажу вам ближче у парку Планта ось такий гарний, таку гарну водойму. Скільки рослинності, я вам просто, на жаль, не можу передати ті аромати. Ну, співи пташок, звичайно, ви можете почути. А от ті аромати, ті запахи я, на жаль, вам передати не можу. Подивіться, яка краса. Це штучна водойма, ось таке озерце, яке у жаркі дні справді покращує так сприймання, перенесення цієї спеки поляками. І ось вона, ця така водойма у парку Планта у Кракові.